Нещодавно поліцейські з Буковини спільно із волонтерами «Справа Кольпінга в Україні» відвезли партію гуманітарної допомоги у Херсон. На складі у волонтерів дитячий одяг, іграшки, книги, дитячі візочки, продукти та медикаменти.
Ну, наша основна мета – це підтримка наших захисників, які боронять нашу батьківщину, а також допомога людям, які через війну опинилися в складних життєвих умовах та обставинах.
До кого саме ви їхали і що, яку допомогу везли?
Ну, в першу чергу ми їхали до моїх колег-поліцейських, які, повірте мені, несуть службу зовсім в інших умовах, під постійними обстрілами країни-агресора. Ми везли їм зимній одяг, бафи, шапки, перчатки, зимове взуття, носки, тобто начебто такі елементарні речі, але які можуть дуже покращити якість несення служби поліцейськими. Ми дізналися, що діточки, наші українські діточки, мають мрію облаштувати власний спортзал в одному із населених пунктів Херсонщини. Нам вдалося зібрати весь спортінвентар по списку, бо діти нам прям написали те, що вони бажають. Все оперативно закупити. Тут окремо хотів би подякувати директору епіцентру Дмитро Лифару, який зробив і гнучкість цін, і допоміг своєю частину свого боку. І ми це все оперативно доставили на Херсонщину і таким чином втілили в життя дитячі мрії.
Ми належимо до Всесвітньої спілки «Справа Кольпінга», де більше шістдесяти країн світу є. І з перших днів війни ми змогли відчути справжній солідаритет, солідарність людей, коли, починаючи від африканських країн, і Латинської Америки, і Європи, і Азії, люди збирали кошти, збирали гуманітарну допомогу, відправляли в Україну.
Скільки гуманітарної допомоги ви доставили у район проведення?
Ну, це наразі більше п'ятисот тонн. Ми зараз якраз плануємо наступну поїздку на Миколаївщину і, зокрема, хочемо відвідати також інтернат для дітей-сиріт. Це діти, котрим потрібна буде допомога і одягом, але також продуктами харчування. І наші партнери, друзі з Німеччини передали нам такі, ну, це різдвяні набори називаються, але там, в принципі, є набір продуктів, котрі, і солодощів в тому числі, котрі ми могли би передати для дітей.
Що входить в ваші обов'язки?
Розвантаження гуманітарної допомоги, яка приходить з-за кордону. Нам допомагає поліція, привозять деколи якісь і дитячі речі, і продукти харчування. Значить, тут розвантажуємо їх, а потім вже по запитах, по, ну, по потребах. От сьогодні нам подзвонили, зараз ми, от, бачите, ящики з, з перев'язками.
Угу. Угу.
Поїдемо на Нову почту, перше відділення, відправимо на Куп'янськ. Вразило, що люди хочуть допомагати. Оці хлопці, не збиває в них темп.